Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Розпочинаємо цей день, <laughs> цей ранок, як завжди, з кав'ярні, з кави. Йдемо з друзями попити каву, якесь нове місце. Всім хочу подякувати за перегляд відео. Бачу по вашим коментарям, що ви пишете, що зараз дуже складно, відключення. Ну, я це не лише по коментарях, я це знаю. Відключення по декілька годин лише дають світло. І ви мені пишете про те, що тільки світло увімкнули, я одразу дивлюся відео. Мене це, знаєте, аж до, е, до мурашок пробирає. І дякую вам за це, що навіть такі складні часи намагаєтеся мене підтримати. Тож я хочу і вас підтримати, побажати, щоб все у нас було добре, окрім того, що світло, вимкнення, ще й такі сильні морози, про це ви мені також пишете, морози, снігу багато і так далі. Багато у кожного свої проблеми, свої е, якісь е, щоденні турботи, і незважаючи на це, ви вмикаєте, як тільки є можливість, мої влоги, дивитеся їх і ще й коментуєте, завжди мені пишете приємні слова. Всім величезне спасибі за це, тому що це дійсно, знаєте, ось між нами вибудовується ось така дружба. Ви мене підтримуєте, я вас підтримую, і, і це, і це класно, і це круто, тому що підтримка – це найважливіше, що може бути. Насправді підтримка – це те, що дає сил рухатися далі, жити далі і щось намагатися створювати. Окрім цього всього, що я сказала, ще й щоденні страшенні обстріли, що також вибиває із життєвого ритму. Тож, друзі, тримаємося. Як би банально не звучали мої слова, але тримаємося. В нас іншого шляху немає, лише сподіватися на те, що колись це закінчиться. І добро переможе зло. Я, в свою чергу, хочу знімати для вас більш якийсь позитивний контент, щось вам показувати, розповідати, відволікати від оцих всіх новин, тому що, як я казала в одному із попередніх відео, де я розповідала про те, що ось така робота <laughs> бути блогером, щось для вас знімати, монтувати, публікувати на YouTube, мене це відволікає. А ви, в свою чергу, мені писали, що вас відволікають також мої відео. Тож давайте один одного ось так виручати. Я для вас буду щось позитивненьке знімати, щоб ви не сумували і ще більше себе не вганяли в депресію. Отож, поїхали в новий день, <laughs> в новий влог і будемо щось, щось дивитися, щось розглядати.
Так, ми сьогодні прийшли в ось таке емої. Е, заклад такий пити каву. Тут воно як не заклад, а як просто така кав'ярня на вулиці, на куті. Там стоять столики, стільчики, де можна попити, але все зайнято. Зараз чекаємо на наших друзів, вон вони вже підходять, будемо щось вирішувати або шукаємо собі де сісти, <laughs> або йдемо в інше місце. І от ще така різдвяна новорічна атмосфера. Так, кав'ярня в пальмах. Знайшли ось такий заклад неподалік, Вагон Кофі називається. О, є місце, є столики, є стільчики. Фу, трошки смалять, але... Hello. Такий цікавий антураж. Thank you. Каву ми попили, люди запропонувала сходити у магазин неподалік, але я не побачила, що в мене розряджається камера. Я сподіваюся, щось вам покажу, запишу. Можливо, щось на телефон записуватиму. Щось я не підготувалася сьогодні, тож отака невеличка халепа у мене. Так, ми прийшли до місця призначення. Ось цей магазин, ось по цій крутій, по цим крутим сходинкам потрібно піднятися на другий поверх. Йдемо. Магазин переїхав не по сходинках, а трішки далі. Ось тут він знаходиться. Так. Магазин сувенірів різних прикрас. То наліпочки, Аліса.
А, а може воно якось убрати, наліпочки купити?
Можеш просто порозглядати.
І купити.
Тут ось мило є, такі сувенірні мішечки. Так, що тут такого цікавого є? А, спрей для ліжечка, для подушки. Pillow спрей. Так, тут якісь бальзамчики для губ. А, чаї, заварнички фін. О, тут такі висушені фрукти, полуниця, манго. Загалом ось такий магазинчик. Це що таке? Чай. Також чаї, лікери.
Посуд такий цікавий. Ти бачила, Аліса, які тарілочки?
А може що мені купити?
М-м, давай подивимося. Такі цікаві сумочки. Дивіться. Прикольно. Я себе з такою сумочкою не бачу, але, можливо, комусь таке подобається. Цікаво, скільки вони коштують. дев'ятсот шістдесят одна тисяча донг. Нічого собі, майже мільйон. дев'ятсот сорок дві чотириста. Цікаво, чому така ціна дивна. Прям. І на кожній сумочці різна ціна, від чого це залежить. Трішки відрізняється. Взуття. Ой, які цікаві тапочки. Такі шльопки дійсно цікаві. І брендові. Пов'язки на волосся, резиночки такі всякі різні. Тут якісь, це як ша- шалики двісті сімдесят тисяч. Гребінці для волосечка. Так. Ось такий магазинчик цікавий. Так, ну що ж, повертаємося ми з Алісою додому, вже майже вдома. Зараз будемо готувати обід. А на обід у нас м'ясна страва є. Я вчора готувала м'яско, тож не потрібно нічого вигадувати, лише гарнір приготую та салатик. Ось, і що? Сьогодні нам треба гарненько позайматися. Ми вже декілька днів з Алісою там займаємося. По одній книжечці проходимо різні завдання. Тож намагаюся вдень. Ну, вчора, не вдень, вчора ввечері ми займалися, але вдень краще, коли вона ще там живіша, активніша. Бо ввечері, ну, трішки стомлена, більше треба зусиль прикласти, щоб її вмовити, сісти, виконувати завдання. Але ось дуже часто а, декілька днів там вранці ми займалися, от вранці, вдень я бачу, що краще в нас іде, ніж увечері. Ввечері вона більш стомлена, то не хоче. Ось, але ось так по чуть-чуть, потрішечки і займаємося. Дуже часто мене запитують, як я займаюся з Алісою, чи Аліса ходить в садочок, в школу, чи онлайн заняття, які чим займаємося. Просто самостійно вдома займаємося.
Нічого особливого, там а, у нас така книжечка з прописами на три-чотири роки, Алісі вже, ну, чотири з половиною, скажімо, але там, ну, різні завдання виконувати, то по лініям, по штрих-лініям щось попроводити, то зафарбувати, то наклеїти, то ще щось. Коротше, ось так і займаємось. Ну, і у нас є книжечка з буквами, також вчимось букви, е, цифри, вчимося рахувати. Так, по ходу дня ще якісь англійські слова вчимо. Ось так ми і навчаємося. Ніби нічого особливого, але це все ж таки воно відкладається в неї в голові, тому що там буває, вона якесь слово скаже англійське, інколи буває навіть те, що ми не проходили, а вона просто там мультик англійською дивилася. Тож воно відкладається в такому віці в голові і, ну, потрібно займатися. В школу не ходимо, в садочок не ходимо, онлайн не займаємося, просто ось так самостійно вдома. Поки що в мене на це сил вистачає. Але чи довго? Чи надовго це? Бо все-таки дітей потрібно, щоб навчали вихователі, а не мама. З мамою процес складніший. Але в нас поки що так. Все, ми вдома. Ой, що таке? Ой. А ми з Алісою вийшли прогулятися. Як завжди, в нас вечірня прогуляночка співпадає з походом в магазин. Мені потрібно в Вінмарт. У мене закінчилися такі пакетики одноразові. А знаєте, вони в хазяйстві, в господарстві завжди потрібні такі щось замотати, щось запакувати. І коли закінчується, то завжди якісь незручності, і вони тобі терміново потрібні. Тож зараз прогуляємося в магазин. Ой, розповідала вам сьогодні про те, як ми з Алісою займаємося, а щойно ще розмовляла з подругою. Наші друзі, що зараз живуть в Швеції, хлопчик на два роки старший від Аліси, і навчається там уже в першому класі, в школі. Ну, і вона розповідала про різні, різні складності, з чим їм доводиться стикатися, як виходять з цього положення, як займаються. Ну, загалом також ділилася різним, різною інформацією, то ми з нею так побідкалися одна одній, що тепер мами працюють вчителями. Доводиться в будь-якому разі е- займатися з дітьми, тому що, ну, хто буде займатися, окрім тебе? Звісно, що потрібно тобі ставати вчителем, сідати і займатися. І хто б думав, да, що доведеться ось проробляти якусь програму для дитини, якось щось вигадувати, як чим займатися, щоб якісь знання дати дитині, тому що Одна справа, коли там дитина ходить на якісь розвиваючі заняття, на якісь, якусь підготовку до школи. Так, можливо, можна онлайн вже починати займатися, я над цим думаю, але поки що, чи зайде нам взагалі воно формат онлайн? Ну, Алісі ще чотири роки, я не знаю, чи, ну, можливо, з осені можна було би щось спробувати, якісь онлайн заняття, хоча б там по підготовці до школи. Але ми там вчимося рахувати, писати, прописи різні пишемо, тож <clears throat> ось поки що так. До осені не буду про це думати, бо я зараз почну собі голову забивати і знову почну, е, почну сумувати і дуже сильно розстраюватися на цей рахунок. От, тому що, знаєте, весь час мені здається, що моя дитина в цьому плані обділена і так не ходить в дитячий садок, і так якісь, якась комунікація з дітьми в неї в цьому плані відсутня. Так, вона спілкується з дітьми, але немає такого, знаєте, що прям з однолітками. І мені в плані тому, що порівняти там Алісу з її однолітками трішки складно, бо ну, от в нашому оточенні немає такого віку дитини, там, як Аліса, і щоб там, і по якихось знаннях, і там по якомусь розвитку зробити порівняння, там, і е, коли там діти в садочок ходять, там є наглядний приклад, так, що там моя дитина м- найуспішніша, або навпаки, моя дитина там е, чогось не розуміє, щось складно, то на цьому треба більше заакцентуватися, це треба підтягнути або ще щось. Можливо, я прямо вже сильно ускладнюю і багато думаю на цей рахунок, можливо, це більш старшого віку вже діти повинні, <laughs> з дітьми старшими потрібно так якось вже порівнювати, але все рівно мені хотілося б, щоб моя дитина в плані там знань, розвитку і всього решту не відставала, а була на рівні з однолітками. Ось на цей рахунок завжди дуже сильно переймаюся. Тож щойно поговорили, так одна одній побідкалися, поплакалися. Ось чекаю від неї, вона має мені якісь матеріали поскидати, бо вони <clears throat> а, он, ну, онлайн заняття будуть проводити. Ось то їм дають матеріали для того, щоб роздруковувати. Ну, а ми потихеньку, звісно, що <clears throat> Даніель від Аліси на два роки стар, на два з половиною роки старше, вони там вже в першому класі, але все рівно будемо дивитися, заглядати різні, будемо намагатися завдання виконувати, ну і руку налаштовувати на якесь письмо і так далі.
Тож трішки так, в своїх думках, скажімо, зараз потрібно їх вибити з голови і налаштуватися на позитив. Нічого. Зараз ось йдемо, дивіться, біля одного з готелів так гарну таку композицію зробили з в'єтнамських таких оцих солом'яних чи яких вони. Я не знаю навіть, що це за матеріал, з якого роблять в'єтнамські шляпки. Ось таку композицію. Алісо, ти що, в'єтнамкою стала? Ні? Це Аліса моя? Ой, я думаю, в'єтнамочка якась маленька. Дуже гарно такий, диви, який велик тут поставили, бачила?
Квіточка середині.
О, всередині квіточка, клас!
Це паперова.
Яка гарна композиція, бачила? Дуже гарно.
Дивися лего.
Так, бачу. Дуже гарно. Ходімо? Блін, я забула, що у Вінмарті немає пакетів. Мені потрібен рулончик, пакети такі, знаєте, в рулончику. Ось тут є якісь одні двадцять на тридцять, але вони коштують аж сорок дві тисячі донг. Я купую в половину, а то й втричі дешевше за рулончик. Доведеться завтра йти в торгівельний центр. Там точно є, я там минулий раз купувала. Якось раніше я в Вінмартах купувала, вони були, а зараз чомусь їх перестали завозити. Я минулого разу, пам'ятаю, щось ходила, шукала, довго не могла знайти. От і цього разу також, але що поробиш? Нічого не поробиш. Повертаємося ми з Алісою додому. <coughs> Сьогодні, мабуть, такий <coughs> не дуже довгий влог, тому що ще, ще в мене болить зуб. <laughs> Ще одна халепа, яка трапилася, потрібно її вирішувати. Декілька днів я це відкладаю, відкладаю, знаєте, думаю, типу, а, переболить. Але там потрібно лікування, там потрібно не просто запломбувати. Тож я цей момент дуже давно відкладаю, я знаю, що це потрібно зробити. І ось на тобі <clears throat> зубний біль. От, тож потрібно записатися до лікаря і почати цей процес.
Бувай, дочка.
Бувай, дружок, на добраніч, там Алісин песик, друг. Ми його дружок називаємо. Ми з ним вітаємося і прощаємося, коли йдемо. Ой, тож, тож такі у нас справи. Повертаємося додому. Завтра, мабуть, потрібно записатися, тому що з кожним днем все сильніше і сильніше болить зуб.
До лікаря написати. До лікаря написати.
Але там якісь збори, мабуть, партії. Тут у нас таке, тут таке у нас приміщення, <clears throat> де постійно якісь збори відбуваються, типу місцева якась громада збирається.
До лікаря.
<clears throat> Да що ж таке? <clears throat> Щось в горло. Ну, загалом. Ось такі у нас справи. Нічого веселого, трішки пригрузилася.
Але все рівно <laughs> не втрачаємо надію і сподіваємося, що скоро все буде добре. Бо якщо почати... Аліса, там щур. Бачила? Ні?
Тільки листочки бачила, а ще я тусилася.
Ходімо. Ходімо. Там листочки трусилися, ото там щур лазить. Ходімо. Якщо себе почати грузити та гризти, то буде ще гірше. Тому піднімаємо собі настрій, посміхаємося і не опускаємо руки. З вами я вже попрощаюся. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Всім бувайте і до зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.